Домашній квас. Нам потрібно такі інгредієнти: цикорій 2 столових ложки, води 5 літрів, цукру пів кілограма, сухих дріжджів 1,5 чайної ложки, лимонної кислоти 1 чайна ложка. Приготування. У глибокій каструлі змішуємо всі інгредієнти, крім дріжджів. Ставимо ємність на вогонь, доводимо до кипіння, періодично все перемішуємо. Після того, як маса закипіла, вимикаємо вогонь і охолоджуємо квас до теплої температури, придатної для дріжджів. Поміряйте градусником або пальцем. Якщо температура не пече і не створює вам дискомфорту, можна розчиняти дріжджі. Відлийте трохи напою і в ньому добре розчиніть дріжджі. Потім вилийте це в каструлю і добре перемішайте. Ставимо каструлю в тепле місце години на 3-4. Коли ви побачите на поверхні квасу піну, він готовий. Якщо її немає, тоді залиште його дозрівати ще на ніч. Потім розлийте по пляшках і помістіть в холодильник.
Всім смачного!